Зубр шукає гніздо. Оксана Була. Одного разу зубр зустрів ведмедя. Наближається зима, і він запитав, де ведмедь пасеться, коли все замітає снігом? Але ведмедь сказав, що ніде не пасеться. Коли приходить зима, він міцно засинає. Щороку в один і той самий час туконі вкладають його спати в барліги і будять навесні. Зубр задумався, і він ніколи не спав узимку. І навіть не міг уявити, що інші звірі так роблять. Як же це чудово спати в затишному гніздечку, а не блукати в снігових заметах. Зубр вирішив, що туконі повинні покласти спати і його. Привіт, туконі! Як справи? Але туконі виявилися дуже заклопотаними. Зубр одразу все зрозумів. Це вони готуються вкладати спати ведмедя. Однак туконі готувалися навідати не тільки ведмедя, але й багато інших звірів, які також от-от мали заснути. Все необхідне туконі почали збирати ще влітку. Для кожного звіра у них є і подушка, і ковдра. Зубр був впевнений, що щойно він попросить, для нього теж знайдеться. Треба тільки дочекатися слушної нагоди. Нарешті всі рюкзаки були спаковані, і туконі вирушили в дорогу. Тут зубр і попросив те, за чим прийшов. Покладіть мене спати, будь ласка. Туконі дуже здивувалися. Хіба ж не зубр любить зиму більше, ніж будь-хто в лісі? Вони сказали, що навіть коли спробують вкласти зубра спати, він не засне надовго. Це зуброві не сподобалося. Він хотів усю зиму затишно дрімати, як ведмідь, а не мерзнути на морозі.
Він крадькома пішов глянути, як туконі викладають спати інших звірів. Зубр зрозумів, що йому потрібна нора. І він знайшов одну вільну нору. Але вона виявилася не зовсім вільною. Тоді зубр знайшов вільне гніздо високо на дереві. Але воно йому не підійшло. Аж раптом зубр знайшов затишне гніздечко на землі. І воно йому підійшло. Але зубр більше не хотів спати.